Всім привіт! Ви на каналі Кулінарна Кузня і сьогодні приготуємо салатик під назвою Великодній. Хоча готувати його можна не лише на Великдень. І ось такі інгредієнти нам потрібні для приготування. Хрін, родзинки, філе, твердий сир, яйця. Заправляємо майонезом, сіль та перець. Для початку запарюємо родзинки. Заливаємо кип'ятком та відставляємо в сторону на 10 хвилин. Нижній шар салату – це дрібно натертий хрін. Можна одразу перемішати з майонезом, можна добре полити зверху. Посипаємо сіллю та перцем і викладаємо родзинки, попередньо промокнувши їх серветкою від зайвої вологи. Злегка промазуємо майонезом та викладаємо куряче філе. Додаємо сіль та перець і робимо сіточку з майонезу. Наступний шар – це твердий сир, натертий на грубій терці. Знову промазуємо майонезом і зверху все затираємо яйцями. Майонез зверху додаємо по бажанню. Ось і все, салатик готовий. Всім смачного!